Пока я потужно занимаюсь нужными, важными, потужными делами, гляньте этот потужный ролик о бусификации. Это нечто. Такого вы никогда не видели. Наверное, не знаю. Погнали.
Ми живемо в Україні, всі незламні і єдині, ми потужна нація. Сталося це 2 роки тому, страшно стало вийти з дому, це бусифікація. На дорогах зупиняють і у бусик заганяють після мотивації. Потенційні ми клієнти, приготуйте документи, це бусифікація. Ой, це бусифікація, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потужна ситуація, тобі ніде від нас зовсім не сховатися, бо це бусифікація. А! Прокурори, воєнкоми мають вілли за кордоном, а у нас інфляція. А для нас з усіх сюрпризів тільки скумбрія по вісім і бусифікація. Не убіг сьогодні Форест, бусик мчить мене, як поїзд, на нову локацію. А навколо всі регочуть, і двигун собі гуркоче, це бусифікація. Ой, це бусифікація, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потужна ситуація, тобі ніде від нас зовсім не сховатися, бо це бусифікація. А!
Лупцевали мене двічі, у синцях моє обличчя, і тепер у сраці я. Витру я сльозу рукою, притулюсь до скла щокою, це бусифікація. Чув по телемарафону про додаток для смартфону ідентифікації. Всі його установили, тільки ловлять, як ловили, це бусифікація. Ой, це бусифікація, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потужна ситуація, тобі ніде від нас зовсім не сховатися, бо це бусифікація.
Какой потужный <coughs> ролик. Аж задымилось. Жалко, что это не я его смонтировал, но однако этот ролик нужно показывать в Гааге людям, судьям, я не знаю, чтобы они видели, что происходит в Украине, потому что то, что показывают по марафону и по европейским новостям, у нас такого не происходит. Вы что? Нет, нет, никогда такого не было и не будет. Однако оно есть. Вот вам доказательства. Интернет все помнит. И люди не простят. Мое личное мнение, я ни к чему не призываю, конечно же.